Вже зовсім скоро у нашому місті відкриється центр інклюзії вісімнадцять плюс, де будуть створені культурні та спортивні локації для осіб з інвалідністю.
Йдеться про категорію людей, які після вісімнадцяти років мають інвалідність, які, е, теж мають право і зацікавлені в тому, щоб проходити і, е, соціальну реабілітацію, і соціально-культурну реабілітацію, і культурний, фізичний розвиток. Для цього створюються різноманітні локації, де будуть проходити заняття, е, тренінги, можливість займатися спортом. Нас підтримує влада, тому що і міський голова, і його заступник Ольга Петрівна Усанова теж дуже-дуже добре це розуміють.
Засновники центру перейняли досвід вже існуючих установ такого типу. Тож тепер, маючи приміщення, є всі можливості, а головне і бажання створити місце, де люди з інвалідністю почуватимуть себе комфортно.
Мы долго ждали этого дня, мы очень давно хотели это помещение, чтобы наши люди занимались, тренировались, участвовали в разных кружочках.
Однак для того, аби запустити приміщення в експлуатацію, необхідно його підготувати. Тож Кременчуцький міський осередок Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» та Центр інклюзії вісімнадцять плюс запрошують долучитися до суботника, який відбудеться сьомого вересня о десятій ранку за адресою проспект Свободи, сімдесят сім, колишнє приміщення бібліотеки. Під час заходу планується провести прибирання та невеликі ремонтні роботи.
В суботу запрошуємо всіх небайдужих людей, хто хоче допомогти. Тряпки, тряпки, відра, віники. Це все будемо наводити лад.
Зробімо усе можливе для людей з інвалідністю, адже це безперечно важливо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.